Доброго дня! На сьогоднішньому уроці історії України в 11 класі далі розглядаємо десталінізацію. Отже, ми вже знаємо початок десталінізації, прихід Микити Хрущова до влади і ті процеси, які почалися в той період часу в Україні, в Радянському Союзі. Але таким переломним моментом десталінізації, вирішальним, був 1956 рік. Річ в тім, що саме на початку 1956 року, в лютому, відбувався, проходив 20-й з'їзд Комуністичної партії Радянського Союзу. Ну, за традицією, яка була в Радянському Союзі, саме з'їзд Комуністичної партії вирішував найключові, найважливіші питання в радянській державі. І тому саме на тому з'їзді, а за той період часу Хрущов вже 3 роки був при владі, певним чином йому вдалося зміцнитися при владі, розставити на ключові пости своїх людей. Таким чином Хрущов відчував себе більш, як то кажуть, захищеним, більш впевненим. І саме після того, як на з'їзді, власне, було його обрано керівником, а його людей було обрано на керівні посади, Хрущов вирішив, що пора діяти, пора далі йти в тій політиці, яку він намітив, а саме політики десталінізації. І саме на з'їзді Хрущов виступив із таємною доповіддю, вона була закрита, вона не друкувалася відкрито в пресі. І в той період часу, і саме в тій таємній доповіді, а вона тривала 4 години, Микита Хрущов виступив перед партією, перед делегатами з'їзду з доповіддю, тема якої була про культ особи Сталіна. І саме в тій доповіді Хрущов критикував Сталіна, критикував сталінізм, критикував його систему влади, критикував репресії і таким чином намітив певні напрямки, як потрібно виходити з тої політики, яку до того вів Йосип Сталін. І тому саме після закінчення з'їзду делегати з'їзду роз'їхалися по цілому Радянському Союзу, включаючи Україну, були ще закордонні гості комуністи. І саме так як партія підтримала доповідь Хрущова, саме в той період часу Хрущов, як то кажуть, мав вже розв'язані руки, розпочав системні, намагався робити системні дії стосовно десталінізації. І таким чином, після 20-го з'їзду десталінізація в Радянському Союзі і в Радянській Україні пришвидшилася і пішла вже набагато далі. Які були найхарактерніші риси тої десталінізації після 20-го з'їзду? Перша особливість полягала в тому, що Змінювалися назви там, де використовувалося ім'я Сталін. Це означає, ну, певним чином ми тепер розуміємо ті процеси, тому що зараз у нас на наших очах в Україні триває далі декомунізація. Схожі процеси були під час десталінізації, коли всюди, де згадувалося ім'я Сталіна, починаючи з вулиць, назв колгоспів, радгоспів, назв міст, наприклад, місто Сталіна було перейменовано на місто Донецьк. І тому всюди, де згадувалося Сталін, всюди ті назви зникали. Вони замінялися на інші назви. Ще одна особливість: так само ліквідовувалися пам'ятники і портрети Сталіна. Всюди, де був пам'ятник Сталіну, його знищували, ліквідовували. Всюди, де висіли портрети комуністичних лідерів Леніна, Сталіна, Леніна залишали, Сталіна ліквідовували. Ну, таким, як то кажуть, найважливішою дією в той період часу було те, що вже в 61-му році, після наступного з'їзду, а Радянський Союз розвивався за п'ятирічними планами, саме навіть з Ленінського мавзолею винесли навіть тіло Йосипа Сталіна і поховали біля Кремлівської стіни. Ще одна особливість десталінізації, яка в той період часу тривала вже в другій половині 50-х років, було те, що критикувався Сталін і все, що було пов'язане зі Сталіном. З іншого боку, не критикувався комунізм. І вважалося, що, власне, проблеми в комунізмі виникли не через те, що була погана ідея, навпаки, у всьому винуватий Йосип Сталін. Він все, як то кажуть, перекрутив, зробив культ особи, всю владу тягнув на себе, і через то і партія страждала, і комунізм постраждав, і все інше. Але, власне, для простих людей, і особливо українців, в десталінізації не стільки їх зачіпало ім'я Сталіна, чи портрети Сталіна, чи його пам'ятники, а значну частину українців зачіпала реабілітація потерпілих. Річ в тім, що після доповіді Хрущова з 56-го року розпочалася широкомасштабна реабілітація потерпілих. Якщо раніше реабілітація зачіпала основним чином деяких партійних лідерів, партійну верхівку комуністичну державну, то тепер реабілітація перейшла на низовий рівень. Перша особливість полягала в тому, що зі сталінських таборів почали випускати арештованих людей, які сиділи за політичними статтями. Також тих людей, яких особливо, наприклад, куркулів під час колективізації, радянізації Західної України, які були вивезені, депортовані на Сибір, люди отримали дозвіл повертатися назад на Україну. І тому сотні тисяч українців, які були за межами України, саме отримали можливість повертатися в Україну.
Значна частина була пов'язана з бандерівським рухом, також значна частина бандерівських діячів, воїнів УПА також отримали можливість повернутися в Україну. Правда, не всі, хто, як то кажуть, був схоплений зі зброєю, мав певні, як то кажуть, інші статті, які мали кримінальний характер, а не політичний, той ж самий, як то кажуть, контрреволюційна діяльність. Ті люди, як то кажуть, були змушені далі залишатися в таборах і далі залишатися за межами України. Правда, була інша особливість, що багатьом, наприклад, діячам бандерівського руху не дозволялося селитися у Львові, селитися в Західній Україні. Вони були змушені, наприклад, жити в Дніпропетровську, Запоріжжі, в Харкові, в великих промислових містах. І тому, власне, де реабілітація, ще одна особливість. Зрозуміло, багато людей було знищені, вбиті, особливо в 30-х роках. І тому тим людям, тим родинам просто видавалися довідки, що вони тепер не є злочинцями, що вони є реабілітовані, що вони невинно постраждали. Правда, були деякі нюанси. Наприклад, в сім'ю, де ніхто, як то кажуть, не потерпів, прийшла довідка, що ваш батько розстріляний помилково і він не реабілітований. Ну, зрозуміло, всі, як то кажуть, здивувалися, як так, він ж не був розстріляний. А виявляється, що просто-напросто по списках, по документах в 36-му році, 37-му, він проходив як ворог народу, його розстріляли. Єдина була особливість, що його забули арештувати і розстріляти. А по документах він був розстріляний. Тобто система в 30-х роках настільки працювала, що просто-напросто не справлялася з тими величезними об'ємами людей, яких повинно було арештувати, яких потрібно було арештувати і розстріляти. Ще одна особливість десталінізації полягала в тому, що з другої половини 50-х років далі йшла певним чином лібералізація і демократизація суспільно-політичного життя. В першу чергу вона зачіпала партійний актив, комуністичну партію Радянського Союзу, включаючи в Україні. Доходило до того, що тепер влада намагалася менше з центру, менше впливати на місцеві якісь рішення, комуністи отримали більше можливості якихось дискусій, якихось там обговорень. Ну, наприклад, власне, з 56-го року в партійному активі почалися обговорення десталінізації, людей, як то кажуть, просили висловити свою думку, свої пропозиції, як краще проводити ту десталінізацію, як краще боротися зі Сталіним. Ще одна особливість: разом з демократизацією Республіки Радянського Союзу, включаючи Україну, отримали більше прав, більше можливостей. Можемо сказати, що певним чином це була децентралізація. Хрущов розумів, що така величезна централізація, яка була під час сталінської влади, це є неефективно, тому що на місцях і в центрі неможливо було приймати реальних добрих рішень. І все це доходило до того, що, власне, збільшення прав окремим республікам, партійному активу в окремих республіках дійшло до того, що, власне, в Україні З кінця 50-х років українці остаточно, українські комуністи остаточно отримали владу в Україні. І з Москви, як то кажуть, зникли всякі обмеження стосовно українців, стосовно нелояльності українців і всього іншого. І тому, власне, після Кириченка, який з Києва переїхав в Москву, отримав вищу посаду. Наступним першим секретарем був Підгорний, а згодом після нього вже секретарем став Шелест. І тому, власне, отримання більше прав призвело до того, що українська партійна еліта комуністична отримала більше прав, більше впливу. А ще одна особливість, що українці отримали більше вплив і в Москві. Тому що Хрущов, який довгий період часу керував в Україні, багато українців, яких він вважав, що вони є досить надійні люди, які зобов'язані йому в кар'єрі, власне, він їх забирав в Москву, призначав на різні державні партійні посади, і тому серед багатьох певна частина росіян в партії були незадоволені, що хохли вже обнагліли, що вони мають великий вплив, велику силу в комуністичній партії. І тому, якщо говорити про наслідки тої десталінізації, про її підтримку, можемо сказати, що, власне, значна частина партії, як тоді казалося, і народу, підтримали і Хрущова, його доповідь, і підтримали його політику десталінізації. Ну, з іншого боку, вся система влади за Сталіна була побудована так, що якщо це наверху приймається рішення, то всі інші повинні виконувати. Якщо вони не виконують, значить, вони є нелояльні, і таким чином вони не є справжні комуністи. І тому система була налагоджена, і свідомість людей налагоджена те, що що прийняли там, треба виконувати на місцях. Але з іншого боку, і частина партійних діячів, і частина населення, ну, в Україні таких людей було досить мало, полягала в тому, що був певний і опір десталінізації. Тому що Сталін і його система багатьом людям сподобалася. А ще інша проблема полягала в тому, що вона була пов'язана з самим Микитою Хрущовим і його взагалі такими людськими якостями. Перша особливість полягала в тому, що сам Хрущов був емоційною людиною, досить непослідовною. І, зрозуміло, політика десталінізації також була непослідовна. Хоча вона носила певним чином риси якоїсь системності, але системність була слаба, і все це привело до того, що коли влада проводить якісь реформи і вони певним чином не мають системності, взаємно між собою не зв'язані, і виникають певні якісь дисбаланси. І все це приводить до того, що з'являється прорахунок. Ну, найбільші прорахунки були в економічному житті, в економічному розвитку Радянського Союзу і України тогочасно. І зрозуміло, росло певним чином незадоволення. Дехто хотів більшої десталінізації, де хотів, щоб взагалі ще говорили про злочини, про Голодомор, а тоді Голодомор замовчувався.
Більше, як то кажуть, можливості, більше самостійності. Інші казали, що це і так є руйнування комуністичної ідеї, що не потрібно Сталіна рухати. Сталін є опорою Радянського Союзу, він створив, можемо сказати, Радянський Союз, розвивав, індустріалізацію провів і все інше. І все це привело до того, що в Хрущова просто зникала підтримка в суспільстві, а найгірше, що зникала підтримка в самій комуністичній партії. І все це закінчилося тим, що в жовтні, а якраз перше на початку жовтня, скільки то вже, 1964 року, а саме, можемо сказати, 58, рівно 58 років тому назад, сталося так, що коли Хрущов відпочивав на дачі в Криму, то партійна еліта, партійний актив, включаючи керівників України, які були незадоволені деякими діями Хрущова, його політикою, було вирішено, що Хрущова пора вже, як кажуть, усунути від влади і поставити іншу, кращу систему керування в Радянському Союзі і в Україні. І тому десталінізація закінчилася тим, що з усуненням Хрущова вона була припинена. А як далі розвивався Радянський Союз, Радянська Україна і яка були особливості економічної і соціальної політики в період Микити Хрущова, в період десталінізації, будемо вчити на наступних уроках. Домашнє завдання: опрацюйте повністю параграф 7. Якщо є якісь зауваження, запитання, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!